Так, підготували до відвантаження такий от Булат двісті сорок чотири Pro, акційний до відвантаження. Зверніть увагу, який потужний передній міст. От, повністю рівна підлога. Також посилений задній міст, посилення на задня навіска. Такі здоровенні широченні колеса задні. От, в даному тракторі чотири передачі вперед, одна назад. Так само понижений, чотири плюс один. Бокова куліса. Двигун ка ем триста вісімдесят п'ять бе те. Напоминаю, друзі, усім, що на всі трактори, що в нас знаходяться на виставковому майданчику, по, за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два, діють акційні ціни. В кого є бажання придбати техніку, пишіть, телефонуйте, доставочка в нас безкоштовна, без предоплати. Ви замовляєте, а ми вам привозимо. Лайк, підписочка, а з вами, як завжди, шалений тракторист. Всім гарного дня і до зустрічі!